Сталося одне дуже приємне ДТП.
А.
Помер Стремоусов, той довбойоб помер.
А, почув, почув, почув.
Та, да, от він такий. Там він, пам'ятаєш, як він, в нього були інстасторіс чи що? Типу, не здадім як там він сказав? Як? А ну, чекай, Боже, щоб я хуйню не сказав.
Зараз, зараз, зараз. В нього була цитата в якомусь інтерв'ю: «Пока я жив, Херсон не сдадим».
А, о.
Красиво.
Ну, бачиш, людина слова виходить.
І а знаєш, от, наскільки він русня? Тому що що по Стремоусову? Стремоусову? Вот. І нарешті Херсон наш. Так що він своє слово хоча б здійснив, реально. Він вмер, Херсон наш, все чітко. І <laughs> просто перший коментар під цим дописом: «Покойник оказался пророком». <laughs> О,
А мені ще зараз подобається, як на цих пропагандистських каналах вони починають уже нити дуже сильно, їм реально хірово, їм нема що сказати. І ця Скабєєва десь була, дзвонила якомусь кореспонденту тому довбойобу якомусь, і каже: ну скажіть, які там на фронті, яка у нас ситуація? Кореспондент каже: да-да, ми продвигаємося 3 сантиметри в день. Це просто, колись вони там казали, що вони там Київ захватять, вони тепер вже тішаться, що 3 сантиметри в день.
Так.
Прикидаєш?
Причому в сторону до Росії. Да.
Да.
Просуваємося весь час. Назад.
просто, ну, знаєте,
А є там деталі того ДТП? Ну, типу.
ні, але, ну, оскільки
Може, це просто якесь піздате, якесь веселе ДТП, типу.
перед тим, як якраз, ну, на жаль, немає відео, є хіба кадри розбитого авто, і хотілося насправді побачити труп Стремоусова, тому що ніщо так не тішить українців, як мертва русня, це є факт. А він настільки всіх заїбав, що, ну, це хотілося б реально побачити. Але в нього він часто виходив на зв'язок з свого авто, і він постійно не пристібався. І МВС України закинула в свій Фейсбук допис: «Дотримання правил безпеки дорожнього руху може врятувати ваше життя. Нагадуємо водіям, що пристібнутий пасок безпеки значно знижує імовірність травматично травмуватися під час ДТП і може зберегти вам життя». І фотка Стремоусова.
А ви
Це, блін, це офігенно просто.
бачили фотку саме з похорон? Там, ну, стоїть труна, і ззаду чорно-біла його фотографія, і там чітко чорна стрічка проходить ось так.
Як поїзд.
По його фотографії. Це дуже смішно.
<laughs> Як, нарешті пристібнувся, да? В добрий путь.
Назавжди.